Всім привіт! Дивлюся, вам сподобалось минуле відео, яке я розказував про свій досвід роботи на ФОП другій, третій групі без П Д В. В цьому ролику і в наступному я буду розказувати про свій досвід роботи з П Д В, теж ФОП, третя група. Для початку в цьому відео, в цій частині відео я розкажу, як працює ФОП, але дуже коротко, дуже зжато, але щоб було зрозуміло хоча б для початку. Зрозуміло, тут всіх нюансів неможливо вам розказати, це тільки ви поймете, коли почнете працювати. Але для початку вам знати треба буде тільки те, що я розкажу зараз. Так що підпишіться на канал, поставте лайк, коментарик обов'язково, дивимось далі. Тепер я хотів би вам розказати вообще про, про П Д В своїми словами, як воно працює. Тому що хто мені не розказав, як мені, якими там способами мені б не розказував, як воно працює, як гроші заходять на рахунок, якийсь рахунок з П Д В там мені казали, якийсь ліміт, якісь зобов'язання, якийсь кредит. Вообще ніфіга не було понятно, поки я не почав в цьому всьому варитися, поки не почав всім всім працювати. Спершу я хочу сказати про податки ФОП третя група з П Д В. Який податок ми повинні заплатити? По-перше, єдиний податок, це основний податок, три відсотки він був у двадцять четвертому році, зараз в двадцять п'ятому році ще додали один відсоток військового збору. У двадцять четвертому році це було три відсотки від суми без П Д В. Обов'язково оце, якщо думаєте щось таке, від суми без П Д В. Тобто, якщо ви здали от той самий розрахунок, що на початку був, від десяти тисяч відніміть чотирнадцять відсотків, оце скільки там, вісім сімсот сімдесят получилось, ось цієї суми треба платити податок. Оце обов'язково. Не путайте з юридичними особами, не путайте там з Ф Г, тому що це дуже важливо. Військовий збір, це треба уточнити, з якої суми, чесно кажучи, вилетіло це з голови, з якої суми ми платимо. Скоріш за все, теж від суми без П Д В. Потім ще ми платимо пайщикам податок на доходи фізичних осіб. Це коли виплачуєш, це ну, теж там просто больша сума, це хочу зазначити. Це теж ми платимо. І плюс ще М П З. Ну, всі ці три податки, вони входять в М П З. Теж ми платимо М П З. Ну і плюс П Д В. Теж на третій групі три відсотки і плюс П Д В називається так. П Д В, як воно працює? Так, зараз постараюсь вам на дошці намалювати. Так, ну і як працює П Д В? Хочу вам розказати своїми словами, так сказати. Дивіться, продаємо ми, наприклад, пшеницю по десять тисяч гривень. Ну, хоч помічтаємо. Дивіться, з них, виходить, вісімдесят шість відсотків це йдуть вам сразу, вам скидується або навіть до завантаження машини. Тобто деякі елеватори навіть скидують наперед, щоб ви там не переживали, що вантажиться машина, вони скидують там за день, там, на рахунок. На рахунок.
На ваш банківський рахунок ці гроші скидаються, ось вісімдесят шість відсотків це вісім тисяч сімсот сімдесят одна гривня. Це йде вам на рахунок там, привату банку, чи який вам там любий банк відкриваєте, на ваш рахунок це йде сума. Ця сума це вже ваші зароблені гроші, вже можете їх втратити, але з них, будь ласка, заплатіть три відсотки єдиного податку. Ну, хай там єдиного податку має. Ну і плюс ще відсоток військового збору. Плюс один відсоток військовий збір. Оце з цієї суми ви повинні будете заплатити. Це важливо, важливо. Це я вам рахую тільки одну тонну. Оці тисяча двісті двадцять вісім гривень ви отримаєте як П Д В. Отримаєте їх після чого? Після того, як зареєструєте податкову накладну. Тобто, коли ви продали елеватору, ви повинні реєструвати податкову накладну. Ви повинні. Коли ви купляєте З З Р, ви нічого не робите. Вони повинні вам будуть зареєструвати податкову накладну. Тобто, там, наприклад, візьмемо якусь фірму Рога і Копита. От Рога і Копита вам повинні зареєструвати податкову накладну, коли ви в них щось купили. А коли ви продаєте, тобто у вас елеватор, то ви повинні зареєструвати. І все. Тобто ви реєструєте тільки одну податкову. Так, тисяча двісті двадцять вісім гривень. Оця сума П Д В. Багато теорій там, коли я починав, мені розказували, якийсь там спецрахунок існує, що ви повинні туди кидати гроші, що туди П Д В приходить. Потім ось з цього рахунка П Д В щось туди-сюди, щось мені там розказували, так задурили голову, що попало реально. Дивіться, поки що відставимо ті всі нюанси роботи з П Д В. Оця тисяча двісті двадцять вісім гривень. Після реєстрації податкової накладної, як ви зареєструєте податкову накладну, то вам у цей елеватор, якому ви продали, він докидає у ці тисяча двісті двадцять вісім гривень теж на рахунок, на рахунок, на той самий рахунок, на рахунок там номер один хай буде, це щоб зрозуміло всім було. Номер один, на той самий рахунок, все заход-, всі гроші заходять на той самий рахунок, на номер один там. Бо, я ж кажу, багато на цю тему мені там порозказували, чого ніхера не понятно було. З оцих грошей, якщо вони вам зайшли, заходять вони вам на рахунок, все, ви отримали десять тисяч, у вас на рахунку є. Продовжуємо. Ми отримали на рахунок десять тисяч гривень, і з цих десяти тисяч гривень, якщо два варіанти є.
Якщо ви нічого не купляєте, купили, ну, в нашому випадку, давайте там гербіцид, З З Р, засоби захисту рослин, там гербіциди, фунгіциди, якісь засоби захисту рослин. Перший випадок, якщо ми це не купляємо, оці тисяча двісті двадцять вісім гривень, якщо ви нічого не купили на ці гроші, то ви повинні через місяць ці гроші заплатити в державу у вигляді податку. Тобто ви берете з свого рахунку номер один, потім там в кінці місяця наступного кидаєте на рахунок і потім воно йде в державу. Тобто платите просто податок, можна так сказати. Другий варіант. Якщо ви купляєте якийсь там З З Р на, беремо суму там вісім тисяч гривень, тому що на З З Р двадцять відсотків П Д В. Якщо ви берете на вісім тисяч гривень, з восьми тисяч гривень двадцять відсотків це тисяча триста тридцять три гривні. Як воно тут працює? Оце називається, якщо ви купляєте податковий кредит. Оце тисяча двісті двадцять вісім, це ваше податкове зобов'язання. Зобов'язання ви повинні вернути обратно в державу, якщо ви нічого не купляєте. Податковий кредит може віднятися, його можна по-разному віднімати. Для мене так, мабуть, буде простіше вам об'яснити. Оці тисяча двісті двадцять вісім, що ви повинні заплатити в державу, якщо ви щось купили на суму тисячу триста тридцять три, берете, отак віднімаєте тисячу двісті двадцять вісім мінус тисячу триста тридцять три, виходить сто п'ять. Тобто у цю суму ви вже не повинні, отут ви вже не повинні платити її в державу, тому що ви перекрили це податковим кредитом. Ви скупились і все. Так працює П Д В. І у вас ще сто п'ять гривень у цих, потім вони в майбутнє ваше можуть піти теж так само перекрити ваше зобов'язання. Тобто, якщо ви на сто п'ять гривень П Д В ще продасте, мінус сто п'ять, у вас до сплати теж буде нуль. Десь отак воно працює. Розказати ще вам ясніше, я вже просто, в мене немає думок. Я знаю, що вам до сих пір нічого не понятно. Я такий самий був, воно ніхіра не понятно, все одно. Але ви нічого не зрозумієте, поки ви не почнете працювати. Але сказати вам, що щас, зараз ідіть всі в П Д В, працюйте, я не скажу. Для початку вам треба знайти реально хорошого бухгалтера, досвідченого, уважного. Попрацювати з ним на ФОПі, там, хай на третій групі без П Д В. Як почати працювати з П Д В, от так само, як повторити, як не повторити мою дорогу, але як почати працювати з П Д В на ФОПі, на третій групі. Я конкретно розкажу, як би я на сьогодні починав працювати з П Д В. Я б спершу всю продукцію, яку б я там виростив, там, десь там без документів щось узяв, десь щось там купив. Ну, всі починали з налічки, согласіться, всі починали з чогось. Тобто немає у нас таких случаїв, що там фермер, десь він Його профінансували там мільйонами, і він взявся. Всі починали там з якогось гектарчику, з якогось паю, і це все було там, ну, в наших реаліях це все було там за налічку. А якусь оцю продукцію, яка у вас є, вам треба її просто здати на свій рахунок без П Д В по третій формі, щоб вам офіціально елеватор заплатив ці гроші, вони зайшли вам на рахунок. Все це зробити з договором, забрати ці всі бумажки, договір, рахунки видаткові, все це зробити офіційно. По максимуму набити собі на рахунок на свій, набити собі грошей, набити собі грошей, закинути по максимуму. А потім, коли у вас вже гроші тут на рахунку, чим більше їх, тим буде вам краще починати. Коли у вас тут на рахунку є гроші, ви там ФОП, ФОП друга група, ну ви без П Д В, ви працюєте. А потім у цей рік, коли у вас вже гроші є, потім вже сплачені всі податки, і це вже потім з нового року там, або з кварталу, вроді би, да, можна переходити. Да, з кварталу ви вже переходите на П Д В. І тоді вже ви закупляєте з цього вашого рахунку, з цих грошей, що вам елеватори скинули. Ну, щоб удачно почати, тут ще два нуля мінімум треба на гектарів сто дорисувати. Тобто у вас на рахунку повинен бути один мільйон, хоча б щоб нормально почати вам. І ви з цих грошей потім що повинні зробити? Треба закупити вам офіційно, в першу чергу, Д П, дизельне пальне, офіційно закупити насіння, і потім пішло-поїхали. У вас повинен бути орендований склад. За орендований склад вас повинні платити там або кожен місяць, або кожен рік. Ви повинні платити. Потім йдемо далі. Обробіток ґрунту. Припустимо, що ми почали, да, з нового року працювати. Обробіток ґрунту, який ви там повинні якийсь зробити. Або якщо там я роблю, ну я роблю оприскувань більше, якщо там до мене будуть якісь питання, я скажу, ну працюю по технології, по технології no-till. Воно, в принципі, так і є. Я роблю там більше оприскувань, але оприскувач теж, якщо він у вас є, повинні на нього бути документи. Якщо немає оприскувача, то значить повинна бути людина, яка вам це робить. Вона повинна офіційно, ви повинні її з нею заключити договір, що вам бризкає, або проводить якийсь там обробіток ґрунту. На це все повинна бути соляра, або якщо немає соляри, то ви повинні в договорі вказати, що соляра за рахунок там, не за рахунок, а соляра їхня, типа той, хто предоставляє послуги. Ну це там теж правильно треба прописати це все. Ну і потім вирощуєте врожай, насіння, яке посіяли, потім З З Р, які та теж закупіть, З З Р, теж з цього рахунку все закупляєте, З З Р, бризкаєте по договору, по договору сієте, або якщо своя сівалка, вона повинна бути З документами або подана в податкову, в електронний кабінет у формі двадцять О П П. Тобто податкова повинна бачити, що у вас є там бочка для зберігання зерна, сівалка, трактор, трактор універсальний. Якщо є комбайн, комбайн повинна бачити. Оце все треба буде підганяти, щоб і вся цепочка у вас от від дизельного пального, посів, оприскування, обробіток ґрунту, збирання врожаю, комбайн. Вся ця цепочка повинна бути з документами з якимись. Якщо це своя техніка, це в електронному кабінеті повинно бути. Ну і якісь паспорта. Паспорт на техніку повинен бути. Якщо наймаєте, то договір, акт виконаних робіт і платіжка. Що ви заплатили з рахунку, оплатили ці послуги, що вам надавали. Це все повинно бути. Ну і так само і оренду склада. І от потім, коли вже ви захочете продати оцей врожай, який ви виростили, перший уже там, продати, і потім уже у вас, навіть якщо заблокують податкову накладну от на елеватор, от ви продаєте на елеватор, якщо вам заблокують податкову накладну, от тоді вже у вас будуть документи, і ті документи, що ви збирали, це все під час всього цього процесу, ви можете подати в податкову і, скоріш за все, вам її швидко розблокують. І потім не буде проблем. Так само ви можете, скоріш за все, навіть не чекати, поки вам заблокують. Скоріш за все, якщо досвідчений бухгалтер, то він може подати таблицю даних до продажу якоїсь продукції вашої, там соняшника або кукурудзи, або ще чогось. І якщо таблицю даних приймуть, то вас навіть не заблокують. Саме головне, що прийняли таблицю даних. В принципі, я вам все розказав, все, що міг. Вийшло доволі довго, але я думаю, для тих, хто буде починати колись над цим замислюватися, я думаю, це буде безцінний досвід, тому що мені реально отак ніхто не розжував, не розказав. Два курси я проходив з жінкою, ніхіра не понятно було, поки не почали працювати. Так що бажаю вам не повторювати моїх помилок і, мабуть, вирости так, щоб було вигідно працювати з П Д В. Я думаю, це відео більше орієнтовано на таких маленьких фермерів. Діло в тому, що я і сам такий, мабуть. Тому для великих це буде, може, якесь цікаво послухати, а для маленьких, я думаю, це буде дуже корисно. Тому ставте лайк, обов'язково зробіть якийсь коментар, як мені буде приємно, і підпишіться на канал, обов'язково підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. Тому всім дякую за перегляд, всім пока. І обов'язково напишіть, що вам ще не зрозуміло, що ще розказати і яку б тему наступного відео ви б хотіли побачити. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.